Ми знову кажемо доброго ранку всім нашим глядачам. Нагадуємо, що працюємо ми в прямому ефірі і наш телефон двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість. Телефонуйте, ставте свої запитання нашому ранковому гостю. Сьогодні у нас у студії Олександр Свистович, інструктор Херсонського обласного центру здоров'я та спортивної медицини, спеціаліст галузі природних методів лікування та оздоровлення. Олександре Богдановичу, продовжуємо нашу цікаву розмову про харчування влітку. Ми вже говорили, що можна споживати. Це і просто вода, це і медова вода, це фрукти, ягоди, овочі, салати, каші. А можливо, від чого влітку взагалі варто відмовитись? От просто, щоб влітку цього продукту взагалі для нас не існувало.
Добре, взагалі-то ми правильно задали запитання, але я повторюю, людина, кожна людина в кожній сім'ї, яка, знаєте, звикла до свого способу життя, до свого харчування. Ну, що б я порадив? Якомога менше або не споживати копченої їжі. Оце влітку бажано. Взимку, там, коли, наприклад, пізня осінь, то можна споживати трошки копченої їжі, але щоб було копчення було натуральне, не хімічне. Бо зараз дуже багато продуктів, які, ну, скажімо, не натурально коптилися, розумієте, на коптильній там рідині, там, ну, є різні там ситуації.
Угу.
Десь там вимочують навіть, кажуть, хтось там якісь рідині ту, ту рибу, там, чи ще щось. Тобто, якщо риба коптилася там, чи м'ясо натурально, то коли зимно, холодно, там, то можливе споживання, але знову-таки салатами, з овочами, з зеленню. шість, вісім, десять, дванадцять компонентів овочів зелені. Тоді оця, кажуть, ем, скажімо, шкідливі речовини, які там якісь є, безумовно, так?
Угу.
Вони не так подіють. Тобто наша зелень на себе забере багато шкідливих речовин і через стул, тобто да, через сеч, ну, виділить потім з організму досить швидко і не буде це в організму там два, три, там, чотири дні це, як кажуть, в кров, в кровотоці нашому ці шкідливі речовини знаходитися, розумієте, так?
Угу. Олександре Богдановичу, бачу, що до нашої розмови хочуть приєднатися глядачі. Давайте їх послухаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Александр, вы так чудово все говорите, я, вы знаете, я даже не могу, вы как поэзию рассказываете все. Но это все хорошо так. Скажите, пожалуйста, литература есть, по, именно вы пишете это вот? Э, вот тут почитать вас, э, по, ну, послушать, не просто с эфира, а так вот где-то, семинары у вас. Расскажите, пожалуйста.
Ми дякуємо вам за дзвіночок.
Дуже вам дякуємо. Я веду прийом в Херсонському обласному центрі здоров'я та спортивної медицини. Я, я є зав кабінетом народної нетрадиційної медицини. тридцятий кабінет, другий поверх нашого центру. Можна подзвонити по телефону і записатися, або нашу реєстратуру можна подзвонити, знати Ну, одним словом, я з дев'ятої години там до другої, до третьої, до четвертої, коли як я там знаходжуся, можна подзвонити, телефон можна сказати в ефірі?
Ну, будь ласка.
Так, тридцять п'ять сорок дев'ять дев'яносто два. Це робочий телефон. Можна записатися, прийти на індивідуальну консультацію, і кожній людині, вона, людина, кожна людина індивідуальна, розумієте? І треба дати поради бажано індивідуальні. Я раніше проводив і семінари, і лекції проводжу, я і по школах, і по ліцеях мене запрошують, проводжу е, ці лекції про шкідливі звички, і про харчування, і про спосіб життя, і про фізи-, і про вправи фізичні. Я проводжу такі міроприємства. Але зрозумів, що кожна людина – це дуже інтимна особа, дуже інтимна.
І до неї потрібен підхід до кожної.
Так, так, і бажано, от, бо ми говоримо, сексуальні стосунки – це інтимно, так? А ще й харчування – це так само. А спілкування між чоловіком і жінкою, просто спілкування, не кажу там в сексуальному плані, а просто спілкування теж треба вміти навчитися, як, чому. І, і, ну, одним словом, має бути виховання кожної людини. Я коли спілкуюсь з пацієнтом, то я й сам виховуюсь, бо багато теж пізнаю, бо, бо деякі люди думають, що я все знаю, все знаю. Ні, всього знати неможливо. Багато знаю, безумовно, бо вже біля тридцяти років практики народної медицини, траволікування, і харчування, і...
Але теж навчаєтесь кожного разу.
Так, але навчаюсь постійно, вивчаю, читаю. Ну, можу вам порадити е, цікаві книжки різні, наприклад, тож Мірзакаріма Норбекова, е, Пітера Келдера, «Древній секрет источника молодості», книжки Валерія Синельникова. Але про харчування, на жаль, і немає книжок таких, скажімо так, ідеальних, щоб, щоб так все пізнати. Це вже досвід мій роками. Тобто вивчаючи десятки, можна навіть сказати, біля декілька десятків авторів закордонних, там, індійського напрямку, на наших слов'янських авторів і європейських, я багато за свій час вивчив. Я зрозумів, що вони праві по-своєму, але, але в загальному нема до кінця стопроцентної правди, бо, бо це, як би кажуть, системи, знаєте, кажуть, не ідеальні. Ідеальна система – це така, коли людина, знаєте, живе, працює, спілкується, харчується, тренується, і їй комфортно, гармонійно, і вона почуває, ну, скажімо, знову таки похвалюся, в свої п'ятдесят років, як зараз мені, ну, на двадцять п'ять-тридцять років максимум.
Угу.
Я навіть ранком встаю і, і кажу собі, двадцять п'ять чи, чи по паспорту п'ятдесят? Та ні, мабуть, двадцять сім все-таки. <laughs> Розумієте, це правда, тому що гнучкість, радість життя, відчуття енергії, розумієте? Тобто нема от на жару, на холод, там якісь проблеми виникають у людей. Хочу вас навчити всі, дорогі мої.
А ну, якщо повернутися до запитання нашої глядачки, чи не планували ви видати ось книжку, таке зібрання своє з власного досвіду, те, що ви вже знаєте?
Навчу, так. Ви знаєте, ви задали питання, яке мене задають дуже багато людей.
<laughs> Як, як сказала моя знайома, Олександр Богданович, коли ж ви видасте свою книжку? Я кажу, ви знаєте, я найбільше чого не люблю, це е, сидіти і писати. Тому що якщо я ще, якщо я сиджу і пишу, значить мені, я вже стара людина, значить в мене вже якби нема чим займатися, розумієте? Мені краще е, дві-три години, п'ять годин говорити, розповідати десь на якихось, якихось залах чи лекціях. Ну, я, я зрозумів запитання, я думаю, що ми, може, з нового, скажімо, учбового року, десь з вересня місяця, з жовтня я переговорю з нашим головним лікарем, може, ми організуємо цикл лекцій при центрі здоров'я для населення, і я буду проводити, бо, бо писати книжку я, може, буду, ну, коли мені буде дуже багато років, а може і не буду писати, бо я, чесно кажучи, так, я не знаю.
Угу. Угу. Подивимось, так?
Я, я почав писати один час, але відчув, що це не моє. От моє, от, знаєте, от, просто нема часу. П'ять тренувань на тиждень, десь біля ста кілометрів на тиждень я пробігаю тільки на тренуваннях. Плюс сім'я, плюс пацієнти, плюс е, в коледжі я там ще на бакалавраті, як кажуть, навчаюся, буду скоро бакалавром <laughs> до лікувальної справи. Ну, тобто, розумієте, тобто життя бур, бурлить, а ще вихід на природу, треба збирати лікарські трави, я ж травник ще десь біля сімдесяти-ста видів трав збираю, тож теж треба час посушити, то все привезти, то потім все, розумієте?
Книга то тоді трошки згодом, і справді.
Так, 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 згодом, <laughs> згодом.
Олександре Богдановичу, ну справді, влітку іноді буває справді, людина намагається правильно харчуватися, намагається використовувати всі переваги літа, ягоди, фрукти, овочі. Проте є такі люди, які не відчувають апетиту влітку зовсім. Вони перестають їсти і починають, ну, можливо, свідомо, несвідомо голодувати. Чим це може загрожувати організму?
Ну, голодування, знов-таки, є, я теж, скажімо так, свій час займався лікувальним голодуванням. Біля десяти років я цю систему перевіряв на собі. Я маю досвід і трьохденного голодування, і одноденних, і п'ятиденних, семиденних, дев'яти, десяти, одинадцяти, навіть чотирнадцятиденне голодування було. Повністю тільки я не їв. Голодував. Так, на воді, так, пив тільки воду і все.
Лише пили, так?
Ну, але, безумовно, ще один момент дуже важливий. Людина має мати активність при цьому. Тобто вона не має лежати годинами. Бо якщо людина голодує і лежить, це, це не, не, невірне, невірне вже голодування. Значить, йому треба вже виходити, він не готов, вона не готова. Тому не треба голодувати, я не раджу голодувати людям, які ну, просто не, не готові. Ну, одноденне голодування, точніше утримання від їжі, воно не пошкодить людині, безумовно, якщо вона безумовно хоче це робити. Але голодувати або утримуватися від їжі один день бажано, знов-таки, в залежності від при-, припливу і відпливу місяця. Тобто на новий місяць е, не бажано, на повний місяць так само не бажано, бо ново-, но-, новолуння або новий місяць е, має десь шість з половиною сім днів.
Угу.
Е, отут, е, ось тут не бажано голодувати, бо організм якраз в цей час виникає його зжаття клітин, розумієте, йде в, е, виділення соків шлункових, кишкових, і апетит підсилений. А у нас дуже багато людей голодують там по понеділках, по вівторках, хто по середах, ну хто як, хто по п'ятницях, ну хто як, да, хто після вихідних голодує.
Після вихідних.
Треба голодувати іменно по, по відпливах і при, іменно так, так, на другу фазу місяця і на четверту фазу місяця посередині фази.
На це звертати саме увагу.
Це є одинадцятий день лунного місяця і двадцять шостий день лунного місяця. Тобто друга фаза і четверта. Тоді одноденне голодування, хто хоче там чи схуднути, там, чи покращити свої там обмінні процеси, то можна утриматися один-два рази в лунний місяць. Ну, якщо детально це треба поговорити, це дуже все просто, але якщо детально про це поговорити, знов-таки можна, так, можна передзвонити, я переговоримо, там, чи зустрінемось з пацієнтом, поспілкуємось, дам поради.
Угу. Ціла наука. Угу.
І коли людина утримується від їжі один день, після того в неї обов'язково з'являється природній потяг, але треба знов-таки пити воду після того, і, і під час цього утримання пити воду, і м, після виходу з цього утримання чи голодування пити воду, і медова вода обов'язково після цього, і фрукти, ягоди обов'язково після цього, як я сказав, і салат з кашею гречаною або пшеничною ярою. Це якщо людина дуже худа, дуже худа, то тоді пшенична яра, кру, ну, крупа, до речі, в маркетах це називається крупа Артек, називається.
Угу.
Так підскажу пацієнтам, щоб вони, слухачам нашим і глядачам, щоб вони цю крупу Артек купляли, брали одну склянку крупи, заливали три з половиною склянки укропу, не менше бажано, тобто одна склянка на три з половиною. І варимо десь з моменту закипання, посоливши крупною сіллю, десь сім-вісім до десяти хвилин.
Угу.
сім, вісім, десять хвилин варимо цю кашу, помішуючи. Після того знімаємо з вогню, закутуємо десь на півгодини. В цей час швиденько ріжемо зелень, ту, що я казав, кріп, петрушка, селера, базилік, салат посівний, е, е, трошечки цибульки, зелені молодого чесничку, листочок щавлю е, і так далі. Вся зелень, яка є. Міленько порізали, кашу розгортаємо, сипемо кашу на цю гарячу, вибачте, зелень на гарячу кашу, додаємо олію або коров'яче масло, або вершки.
Угу.
Бо деякі люди кажуть, от я повна, не буду їсти вершкового масла, не буду їсти е, там вершків, тобто слівок. Та обов'язково треба їсти два, два жири на день. По законах природи, якщо людина сидить так, наприклад, зранку, наприклад, з'їв, наприклад, кашу там, з маслом коров'ячим, там, чи з вершками, чи навпаки е, з олією.
Але потрошку, не по пів банки чи склянки.
А тоді в обід треба борщик чи суп, щоб був з маслом коров'ячим. Не треба їсти, їсти тільки один жир.
Угу.
Бо е, людина має споживати два жири хоча б на день, мінімум. Навіть, до речі, до речі, дуже, дуже казковий смачний рецепт і дуже корисний. Це вершки із полуницею. Просто беремо полуницю, міленько її там подавили, там, чи швиденько порізали, вершків трошечки, тільки цукру не, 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 не давати.
І вершки.
Отак, звичайно, як є вершки, які є смачні, і звичайна натуральна полуниця.
Угу.
Не треба. І все, і з'їли перед сніданком, або як сніданок, якщо людина не хоче, розумієте?
Угу.
Це дуже-дуже корисно.
Треба буде спробувати.
Так, і оце ж я кажу, це, оце, оце, те, те, таким чином можна цю кашу з'їсти, не готуючи навіть салат. Це навіть зранку, поки каша кипить, зелень нарізали, відставили, раз засипали зелень, загорнули, туди взяли помідорку, огірочок і цю кашу, цю, що настоялася з зеленню.
Угу.
Зелень буде не сира і не переварена, вона буде настояна, вона буде смачна, як гриби. Дуже смачна каша з зеленню, отак от з'їсти з помідоркою, з огірочком. Ну, хто хоче, може ще собі яйце вкруту зварити, чи яєчню собі зробити, але знов-таки трошки посипати зеленю ту яєчню, щоб для покращення засвоєння білків, розумієте?
Угу.
Тобто наші ферментативні, ферментативні системи організму, вони мають бути дуже активно працювати. Якщо вони в застійному стані, то у нас виникають дуже великі проблеми. Ну, як кажуть, якщо дерево не полити гарною якісною водою, то воно починає ще чахнути, так? Тому харчування дуже важливо в житті людини, дуже-дуже важливо.
Так само, як і фізична активність.
Так, так, так. Ну, а вправи я рекомендую звичайні для шиї і для очей просто зранку. Сіли і зробили вправу для шиї, для очей, для вух. Ці вправи є в кни- в книгах і того, того ж Нарбекова Мірзакаріма Санакуловича. І дуже якісні ці вправи, я раджу просто їх. Там він просто дає, як правильно їх робити, як думку направляти. Тому раджу книжку «Опыт дурака» или «Ключ к прозрению» і там подивитися ці вправи, як це робити. І от іменно після сну дуже добре для вух, для очей, для шиї, для... Можна навіть і суглоби пропрацювати трошечки, колінні особливо, голеностопні, бо ми ж, знаєте, проснулися, да?
Так.
Треба і зразу десь біжимо десь, а потім травма якась. А треба п'ять хвилин собі приділити самомасажу.
Але це вже, думаю, окрема розмова, окремо так вас запросимо.
Так, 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 безумовно, безумовно, це вже велика розмова, може на, <laughs> дуже, дуже велика, дуже, так, так.
Можна ще довго дуже. Хоча ми працюємо до дев'ятої, проте вже маємо з вами прощатися, але не можу вас відпустити без кількох побажань нашим глядачам. Будь ласка, скажіть їм кілька слів.
Всім порада. Для того, щоб бути здоровим, і це важливо не тільки харчування, не тільки вправи, а ще бути, ну, скажімо так, доброю людиною, не робити шкоди ближньому, так? Тому я хочу завершити нашу сьогоднішню розмову словами видатного поета Джамі. Він сказав такі слова: «Пять важных правил в жизни соблюдай, и на земле увидишь светлый рай. В делах мирских не возбуждай покой, зря не рискуй своей головой, здоровье береги, как редкий клад, живи в достатке, но не будь богат.
И пусть приходит разделить досуг к тебе сердечный и надежный друг. Тому бажаю вам всім гарних друзів, здоров'я, і щоб ці друзі були надійні, і вони будуть тільки тоді, тоді надійні, коли ви будете разом правильно харчуватися, разом будете правильно гарне свято проводити, <laughs> разом на дачі бувати і так далі, і так далі. Тому гарних вам друзів, здоров'я і щасти вам всім.
Спасибі, приєднуюся до ваших слів, теж вам бажаю здоров'я і, звичайно, таких марафонських перемог.
Дякую. Дуже дякую, це дуже важливо для мене.
Спасибі вам, нашим глядачам. Хочу нагадати, що сьогодні у нас в гостях був Олександр Свистович, інструктор Херсонського обласного центру здоров'я та спортивної медицини, спеціаліст галузі природних методів лікування та оздоровлення. Будьте здоровими і дивіться телеканал «Скіфія». Ні в якому разі не перемикайтесь.